Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
І далі долучаємо до нашої розмови Дмитра Лубінця, це уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Пане Дмитре, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія.
Пане Дмитре, ну от пані Тетяна сказала, що це такий вже має бути останній аргумент примусова евакуація. От на вашу думку, на думку людини, яка має безпосереднє відношення до захисту прав людини, яким має бути цей останній аргумент? Хіба те, що місто стирають з лиця землі, це не останній аргумент?
Дійсно, знаєте, інколи дивуєшся просто позиції дорослих, які, на мій погляд, повинні завжди враховувати саме головне право дитини, як і своє право, це право на безпечне життя. Тому інколи я просто не розумію, з яких аргументів вони виходять, коли вони не хочуть виїжджати з населених пунктів, які знаходяться під прямими обстрілами Російської Федерації. Тобто немає аргументів. І в цьому боці я, як омбудсман, я неодноразово піднімав це питання, і, на мій погляд, на даний час були неодноразові спроби врегулювати це питання, але, на жаль, це через недосконале законодавство ми не можемо приїхати і просто евакуювати дітей. Тобто, дійсно, ми повинні їх вмовляти, ми повинні знаходити якісь аргументи, ми повинні їм казати про те, що облаштовані місця, є фінансова підтримка від держави, забезпечені там логістичні канали евакуації. Тобто всі ці питання держава забезпечила і вирішила. І з цього боку я можу тільки подякувати керівнику обласної військової адміністрації Донецької області Кириленко Павлу за те, що він все це зробив. І дійсно ми постійно моніторимо ситуацію, яка складається. Тому в цьому розрізі, на жаль, по-перше, нам треба внести зміни в законодавство, по-друге, от всю роботу продовжувати щодо вмовляння.
Угу.
Хоча, які дійсно, ви правильно сказали, які ще більше аргументи, ніж прямі потрапляння в будинки поруч, навіть в ці самі, де перебувають зараз наші діти.
А ось ця постанова, яку було схвалено в Кабінеті міністрів, вона, виходить, не повністю тоді вирішує цей момент, якщо потрібні ще зміни в законодавство. От в чому тут причина? Чому, маючи цю постанову, ми не можемо приїхати і забрати звідти дітей?
Тому що для того, щоб прямо робити такі дії щодо примусової евакуації, для цього треба, на мій погляд, вносити зміни саме в закон. Дійсно, постанова Верховної Ради, постанова Кабінету міністрів України, яка була прийнята 7 березня 2023 року, вона врегульовує деякі питання. Там розписуються повноваження органів влади, обласних військових адміністрацій, але знову ж таки, це підзаконний акт. І моя позиція була, я безумовно підтримав прийняття цієї постанови як такий максимально швидкий механізм врегульовувати це питання, бо уряд засідає у нас раз в тиждень і максимально швидко може вносити зміни в різні постанови. На жаль, процедура зміни законодавства, вона занадто затягнута і точно не можна чекати і наражати на додаткову небезпеку наших дітей. Тому моя думка, постанова правильна, прийняли, але не можна заспокоюватись і треба вносити зміни в законодавство.
Яким чином зараз працюєте над тим, щоб такі зміни були, і скільки теоретично часу це, в оптимістичному сценарії може зайняти?
Ми звернулись до народних депутатів з тим, щоб вони напрацьовували дані зміни. У мене немає згідно законодавства законодавчої ініціатив. Це є у парламенту, у Кабінету міністрів, у президента. На мій погляд, це питання максимально швидко повинні вирішити саме народні депутати шляхом внесення відповідних змін.
Пане Дмитре, ви ще сьогодні повідомили про те, що вдалося повернути з тимчасово окупованих територій двох дітей віком 9 і 16 років. Розкажіть, будь ласка, докладніше про цих дітей, чому вони опинились там і як ми їх повертали?
Вони опинились на тимчасово окупованій території, бо через дії Російської Федерації ця територія опинилась під окупацією. Це не просто діти, це діти мами, яка була в полоні. Ми маму звільнили під час обміну. Після цього ми розуміли, що діти наражаються на додаткову небезпеку, бо російська окупаційна влада знала, чиї це діти, за ними спостерігали. У нас був сигнал від родичів, вони попросили допомогти їх вивезти. Скажімо так, ми пропрацювали, знайшли механізм. Окремо хотів би сказати, що в цій сім'ї всі герої і героїні. І, напевно, окремо була подяка бабусі, яка не побоялась сама самостійно зробити деякі речі, саме приїхати на тимчасово окуповану територію і забрати дітей. В цьому розрізі хотів сказати, незважаючи на оцю специфіку, І незважаючи на деяку протидію саме російських військових, але в цьому розрізі було сприяння через мою комунікацію з Москальковою.
Угу. А от, до речі, в таких історіях наскільки охоче росіяни взагалі йдуть на контакт от в питанні повернення дітей з тимчасово окупованих територій, не тих, яких вони депортували?
Ну, скажу відверто, з тимчасово окупованої території, напевно, легше з ними розмовляти. Саме головне доказати, що на території України залишаються і проживають прямі родичі. Не скажу, що це легко, що Російська Федерація використовує весь спектр, як не дати цьому процесу відбутись. Скажу так, вони вимагають якихось додаткових довідок, якихось процесів, вони все ретельно перевіряють, але тим не менше, як показує практика, нам вдається повертати наших дітей.
А коли йдеться про депортованих саме, в чому тут труднощі?
Там складніша ситуація, скажу відверто, бо дітей, яких вони примусово депортували, вони ж розуміють, що кожна повернута дитина – це буде додатковий свідок саме воєнного злочину примусової депортації українських дітей. Тому тут максимально не швидко і важко проходить цей процес. Але знову ж таки, на даний час нам вдалося повернути більше трьох сотень українських дітей. І цей процес не завершується. У нас зараз, скажімо так, в роботі декілька нових історій, нових родин, якими прямо зараз ми займаємося і очікуємо в найближчий час теж позитивних новин.
Угу. Хотілося би. А можливо, у вас є дані щодо того, цифри, скільки наших українських дітей можуть залишатися на російській території чи на тимчасово окупованій території України?
З приводу цифр можу сказати, що у нас підтверджених, верифікованих українських дітей, яких Російська Федерація примусово депортувала, на даний час 16 228 українських дітей. Це діти, які перебувають на території Російської Федерації, які якраз пройшли оцей процес депортації. З приводу загальної кількості я можу тільки припускати, бо процес верифікації, підтвердження, він теж достатньо складний. Ми цим теж займаємося, але я можу тільки припускати, що може йтись про десятки, можливо, навіть сотні тисяч українських дітей, яких Росія примусово вивезла. Щодо дітей, які знаходяться на тимчасово окупованій території, то тут теж десятки, можливо, сотні тисяч дітей.
Угу.
Бо насправді от специфіка міжнародного права заключається в тому, що примусова депортація розпочинається тільки тоді, коли українських дітей Російська Федерація перевезла через кордон. Тобто, наприклад, коли діти з Херсона навіть примусово вивезли в Крим, то Міжнародний кримінальний суд буде трактувати це не як депортація, бо це територія України, Крим – це Україна.
Ага. Ну так. Угу. Так.
А от як тільки вони перетнуть кордон діями російських там військових або окупаційної влади, то тільки з того часу розпочинається процедура саме депортації.
Угу. Угу. Пане Дмитре, тоді ми чекаємо від вас хороших новин оці сотні тисяч разів, щоб по кожній з цих дітей, по кожному і по кожній, щоб ми почули хороші новини якнайшвидше. Дмитро Лубінець, уповноважений...
Це буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Ми говорили і про евакуацію дітей, і про депортацію, яку здійснює Росія. І якраз побіжна тема депортації, далі будемо про неї говорити. Долучаємо до нашої розмови Дар'ю Герасимчук, радницю уповноважену президента України з питань прав дитини. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава.
От ми почули, що, якщо я не помиляюсь, 60 дітей ще тих, які типу в табори вивезли, залишаються в Росії. Чи от як повертати цих дітей? Особливо це ж той момент, коли батьки, по суті, добровільно їх віддали окупантам. Чи я не...
Не зовсім так.
Ви зі мною не згодні, так?
Не зовсім так. Так, ну почнемо з того, що 60 дітей – це щонайменше ті діти, про які говорять ті діти, яких повернули. Це в тих таборах, де були ці діти, а це ж не всі табори.
Ага.
Тобто мова йде про, насправді мова йде про сотні тисяч, а то й декілька сотень тисяч викрадених російською владою українських дітей, депортованих до Російської Федерації або примусово переміщені на тимчасово окуповані території України. Це Донецька, Луганська, Крим, да, якщо ми говоримо про ці території.
Угу.
А з приводу того, що батьки нібито добровільно віддали свою дитину в такий табір. Це абсолютно не так, нібито формально так, вони підписали згоду, але росіяни, я вже постійно про це говорю, про те, що росіяни скоюють геноцид українського народу через українських дітей.
Угу.
Одна з ознак геноциду – це, власне, створення умов, які не придатні для проживання дитини на окупованій території. Відповідно, вони спочатку створили такі умови, за яких у батьків не було іншого вибору, аніж нібито добровільно підписати таку згоду на відправку дитини в табір. Це раз. А по-друге, багатьом батькам погрожували, а особливо тим, хто, звичайно, відмовлявся, ті, хто не хотіли співпрацювати з окупаційною владою, їм говорили про те, що якщо ти зараз не підпишеш добровільно цю згоду, просто у тебе вилучать дитину, ти її просто більш ніколи взагалі не побачиш.
І так ці діти ризикували би потім за уявними законами окупаційної влади отримати статус дитини, позбавленої батьківського піклування, і далі їй світить прийомна сім'я в Російській Федерації і так далі. Тому це все під примусом, і не можна сказати, що батьки просто з власної волі, ось так, з добрих намірів повірили росіянам і віддали дітей. Ні.
Угу. Як тоді от групу повернули дітей, але, ну, знову ж таки, величезна кількість дітей там залишається. І якийсь час вони, от, ну, ми почули, там герой нашого сюжету, там півроку вони дітей не бачили. От, а час далі йде.
Є діти, які вже понад рік знаходяться в таких таборах. Понад рік вже. Тобто, насправді, ситуація дуже складна, тому що так, росіяни використовують цю технологію, вона є наймасовіша. Тобто вони спочатку забирають дитину, там говорять, що це на 2 тижні, на 3, на місяць, а потім батьки починають там телефонувати і просити повернути дитину, але росіяни вже говорять, що ні, слухайте, там небезпечно, там війна, у вас там іде війна, незрозуміло нібито чия, а незрозуміло, хто її розпочав і хто, власне, її продовжує. А там війна, і тому дитина не повернеться, вона поки що побуде тут у нас. І далі дітей переміщають з одного табору в інший. До речі, теж варто сказати про те, що от, власне, ті діти, про яких ми щойно говорили, це плюс 15 дітей, тобто в статистиці ми маємо 805, 308, пробачте, але завтра це вже буде плюс цих 15 дітей.
Угу. Угу.
І, відповідно, ми говоримо про те, що ці діти із групи 15 дітей, вони говорили, що їх роз'єднували. Тобто спочатку їх забрали однією групою, а потім їх дробили. Двоє поїхали в один табір, троє в інший табір і так далі. Тобто їх максимально намагаються роз'єднати, розпорошити.
А навіщо?
Ну, по-перше, давайте так. Росіяни здійснюють викрадення українських дітей 100% злочинним наміром. І, ну, щонайменше, це підтвердило вже нещодавне рішення, да, Міжнародного кримінального суду.
Так. Так.
Але виглядає так, що росіяни просто хочуть поповнити свою націю українськими дітьми, тому що по всім діям, які вони вчиняють, тобто це нереально швидка процедура усиновлення українських дітей росіянами, це абсолютно пришвидшена процедура зміни громадянства і видачі російських паспортів, це так зване нібито безкоштовне навчання для українських дітей. Тобто все це свідчить про те, що вони не збираються і не збирались повертати українську дитину. Це депортація, примусове переміщення і викрадення. Вони хочуть за рахунок українських дітей поповнити свою націю. Але точно вони ну, прорахувалися з цим.
Абсолютно. Ми навіть чули, як наші діти, ну, по суті, влаштовували свої протести проти всіх процедур Росії. Але от те, що дитина знаходиться тривалий час в таких умовах, де на неї тиснуть, де її називають, ну я зацитую, нацистами, фашистами, де її змушують вставати на гімн Росії. От в чому загроза, що цей процес буде ще тривалішим?
Ні, вони таким чином вони тиснуть психологічно на дитину, вони намагаються зламати її психіку. Ну, ми ж неодноразово чули, як державні діячі найвищі Російської Федерації заявляли відкрито, що ось приїхала група там українських дітей, вони погано налаштовані до Російської Федерації, але нічого, ми їх переламаємо. Тобто це не що інше, як у них такі засоби перевиховання дитини, і показати, який хороший руський мір і що буде у них чудово. Вони намагаються зламати дітей і не тільки такими покараннями психологічними, а є серед тих дітей, яких зараз повернули, а є й ті діти, яких били до синців. І дівчата, і хлопці. Тобто вони говорять про те, що дійсно їх били, у них були фото на їх телефони, але, звичайно, перед тим, як їх нібито віддали батькам, коли батьки вже там доїхали до дітей, перед тим, як їх віддали, їх змусили видалити все з телефона.
А до речі, от якщо батьки наважуються поїхати саме на окуповану територію чи на російську територію, шанси, що їм віддадуть дітей вищі, чи це ризик, який не виправданий? От я розумію, що це дуже тонка грань, тому що батьки завжди будуть робити все для своєї дитини. Але от як бути в цій ситуації?
Дуже прошу всіх рідних, близьких, батьків, у яких дитина ось в таких таборах, у яких дитину викрали, чи це дідусь, бабуся, чи це рідні тато і мама, будь ласка, зверніться через портал «Діти війни» до відповідних структур в Україні. Вам обов'язково допоможуть, спробують скласти правильний маршрут, прорахують всі ризики, і це важливо. Тобто ми маємо розуміти, коли вам, ну, ми маємо розуміти, що відбувається, ми маємо вам допомогти, і тоді це буде максимально, ну, безпечно. Хоча, звичайно, ризик завжди є, і не завжди батьки, які їдуть за дитиною, наприклад, а не завжди їм там відразу в перший же день віддають дитину, або там вигадують ще якісь процедури. Тобто різне, по-різному буває, але я дуже звертаю до всіх, будь ласка, зверніться через портал «Діти війни» і Повідомте, якщо ви знаєте місце знаходження дитини, повідомте, якщо вашу дитину викрали, повідомте, якщо ви знаєте щодо скоєння іншого злочину, і зміни громадянства, і усиновлення, і сексуального насилля, різне. Будь ласка, повідомте, це важливо для України, це важливо для нашої дитини, бо ми будемо боротися за кожну дитину до останньої.
Абсолютно. Пані Дар'ї, дякую вам. Дар'я Герасимчук, радниця уповноважена президента України з питань прав дитини. Ми говоримо про ті злочини, які Росія скоює відносно дітей, зокрема і щодо депортації.